Привіт, любі люди! Ви на каналі Музогляд. І сьогодні реакція на гурт Шефаунд та трек Майн Кейдж. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек зайшов чи ні. Отже, що мені відомо про цей гурт? А невідомо майже нічого, окрім того, що на Ютубі в них 301 підписник, що дуже дивно, і про те, що в них вийшов альбом No Gravity. І це трек з цього альбому. Отже, давайте слухайте, що тут у них? Одразу, що мені, як сказати, впало в ухо. Да? Це, це оцей ритм. Він такий рівний і чіткий, і це мене от вже чіпляє. Тобто, я коли почув початок. Варто прислухатись. My life's become a man of track Made the husband's axes on my neck, Фейт. You don't believe me, on your check. Watch how down your neck. Late, the drawing's clear, but there's a flag. Eight. I win the bet, you pay the check mate, checkmeate, Як назвати цей стиль? Тобто, це. Це і не рок, і не попса, і не. Ну, це такий поп-рок, мабуть, але. Він ну, як на мене, су... ну, такий сучасний. Чому тому що? Теж попрок є різний, е, який більше схильний до року. А тут він і танцювальний під цю музику. Я думаю, що так можна круто відриватися. І м -м, звук, зверніть увагу, що бас він тут такий щільний, але м'який. Він не дуже сильно випирає, е, при цьому він мелодійний. І голос е, співачки, тут він трішки оброблений, це відчувається, але в цьому і фішка е, додається. Ну, трохи якогось шарму Дуже подобається, як зараз грають інструменти. Вони всі е, в такому синхроні: це фортепіано, бас і е, гітара, і це теж додає такої щільності треку. До речі, хто з наших українських е співаків, співачок, гуртів співає в такому жанрі? Я, наприклад, не знаю, щоб саме ну з таким звуком прикольним. А можливо. Можливо. ні, Зараз і не пригадаю. Можливо, пригадаєте ви? Напишіть в коментарях. Знаю людям, яким не подобається такий оброблений звук. Саме от ми розмовляли, коли слухали Юлю Юріну новий альбом, і там теж у неї такий оброблений звук голосу. Не знаю, мені заходить, як вам? Коли вона співає на високих нотах, в неї такі ну не вокалізи, а як це назвати, мені навіть джазом трохи віддає. От як ця кінцівочка. Ну, така трошки джазова, як на мене. Що ви думаєте про цей трек? Напишіть в коментарях, для когось, можливо, він буде заважкий, комусь сподобається, комусь ні. До речі, я з цього альбому No Gravity додав собі до плейлиста три треки з семи. і я вважаю, що це крутий результат, коли майже пів альбому можна додати собі до плейлиста. Раджу вам його прослухати, бо там різноманітні треки, вони є і більш ліричні, ніж цей, і більш важкіші трошки, ніж цей. Тому кожен для себе щось зможе вибрати. Що думаєте ви? Знову ж таки, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!